Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні продив... хочу продивитися місто Суми на лютий щодо небезпеки по декадам з першого по десяте, з десятого по двадцяте, з двадцятого по двадцять восьме лютого. Від вас прошу для енергообміну ставте вподобайки, якщо кому сподобалось відео, а також підписуйтесь на мій канал, хто вперше завітав. Дуже буду рада з вами в подальшому спілкуватися. Чекаю від вас коментарів, а також діліться з цим відео зі своїми друзями та знайомими. Можна силочку перекопірувати і переслати, також можна пряму силочку переслати. Тому давайте, місто Суми. Місто Суми, що очікує? Небезпека для міста Суми на лютий дві тисячі двадцять третього року. Що очікує місто Суми? Небезпека. Покажіть з десятого, з першого по десяте лютого. Місто Суми. Небезпека з першого по десяте лютого. Покажіть. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Місто Суми з першого по десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Небезпека, покажіть. Ну, дивіться, щось буде пролітати. Вісімка е, жезлів говорить про те, що буде летіти, швидко летіти. Е, так, далі. Але воно начебто буде пролітати мимо вас. Е, також у вас іде якась, е, якась втрата ресурсів. Е, можливо, десь щось буде влучання, а у вас не буде світла, можливо, якихось інших послуг, е, там щось, можливо, будуть якісь проблеми, якісь втрати. Так. Буде оборона працювати, скоріше всього, що П П О буде працювати. Так, але благоприятний, дивіться, П П О, бачите, тобто максимальна оборона міста, тобто будуть перед тим, як говорять, не в самому місті збивати, а перед містом, тобто те, що летітиме, будуть збиватися, відбиватися. Ну і бачимо по сонечку більш благоприятний період, тому з першого по десяте лютого, думаю, що якщо щось і буде, то буде просто прольотом, мимо, повз вас. Так, давайте подивимося Суми, місто Суми, небезпека. Лютий з десятого по двадцяте лютого. Небезпека для міста Суми від ракетних ударів, шахідів, руйнувань, вибухів. З десятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Небезпека місто Суми, покажіть.
Карта задоволення. Подивимося зараз. Правосуддя. Карта сила. Четвірка мечів, коханці, трійка кубків і блазень. Дивіться, не бачу ні одної жодної е, якоїсь військової карти, тому вважаю, що з десятого по двадцяте буде більш така тихенька, спокійна ситуація у вас. Віримо, і так воно і повинно бути. Так, подивимося місто Суми з двадцятого по двадцять восьме лютого. Яка ситуація, яка небезпека для міста буде від військових дій, ракетних ударів, шахідів, вибухів, руйнувань? Що буде двадцятого, двадцять восьмого, з двадцятого по двадцять восьме лютого? Місто Суми з двадцятого по двадцять восьме лютого. Небезпека, місто Суми. Двійка кубків, кріпацтво, якесь обмеження, можливе, щось по типу, ну, по ресурсам. Але ситуація урівноважена. Ситуація урівноважена, ресурсів хватає, урівноваження. Оборона у вас працює. Тому такий буде прогноз на з двадцятого по двадцять восьме січня, ой, січня, лютого, боже, <laughs> я вже живу ще січнем. Бережіть себе, бережіть Україну, віримо в Збройні Сили України. На все добре, до побачення.